Є дверцята в панелі, дивовижні, небувелі. Як відчиняться вони, то з самої глибини вибігають молодці, кольорові олівці, починають пустувати, на папері малювати. Синій жабку, жовтий курку, а зелений кицьку мурку, а червоний слоненя і коричневий коня, довгогривого, гнідого. Тут зелений з на нього. Що таке? Ану покинь. Некрасивий в тебе кінь. Бач, яка у мене мурка. Синя жабка, жовта курка і червоне слоненя. Ми поправимо коня, зробив гриву золотисту, помережене сідло, щоб усе було барвисто, як веселка, що цвіло.